Привіт! У цьому відео ми розглянемо найпоширеніші помилки, яких припускаються рекламодавці під час роботи з платформою Adsell. Якщо ви хочете ефективно використовувати цю біржу для просування своїх товарів та послуг, вам варто знати, чого краще уникати. Я розповім, як за допомогою інструментів Adsell можна уникнути марнування бюджету, підібрати правильну аудиторію, ну і, звісно, ще багато чого цікавого. І давайте розберемося, як максимально ефективно використовувати Adsell і отримувати найкращі результати від своїх рекламних кампаній. Тож, поїхали!
Помилка перша – це неправильний вибір аудиторії. Adsell надає детальну аналітику та фільтри для вибору каналів, щоб рекламодавець міг знайти саме ту аудиторію, яка відповідає його продукту або послузі. Використовуйте вбудовані інструменти для аналізу даних про підписників. Можна подивитися ось тут, можна подивитися по статі співвідношення, можна подивитися по категоріям, тобто вони відповідають, наприклад, інтересам, наприклад, жіночі, гумористичні, там, політика, медицина тощо. Все це мінімізує ризик неправильного вибору цільової аудиторії. Тобто можна підібрати за регіонами, якщо у вас регіональний якийсь бізнес, за категоріями, за охоплення ціною, і також ось тут вже всередині можна подивитися конкретно ще розподіл по статі. А друга помилка – це недооцінка важливості креативу. Розміщуйте різні версії реклами на різних каналах і порівнюйте результати. Платформа також надає доступ до статистики по охопленню, що допомагає оцінити, який креатив краще працює. У мене зараз відкрите якраз вікно, там, де можна подивитися два креативи. Один буде зі світлиною. Бачимо, ось він ось так виглядає, там, де воно виконано. Ось бачимо, що тут є світлина, текст невеличкий і підписатися на канал. І точно такий же, але без світлини. Тобто ми тестуємо так, наприклад, два різні варіанти. Тобто різні варіанти креативу підуть в різні канали. Це можна зробити ось тут у вкладці «Рекламний кабінет». Тут можна створити рекламний запис і таким чином тестувати. Просто помічайте собі, які креативи, де ви будете тестувати. Ось і тут ми прям підбираємо дуже багато, наприклад, креативів. І далі вже натискаємо, відправляємо, коли перевірку пройде модерацію ваш креатив, текст плюс там, що це може бути, світлина тощо, і набираємо «Обрати канал», і вже в каналах обираємо, де ми що будемо розміщувати.
Помилка третя – це неправильний час розміщення реклами. Платформа Adsell дозволяє налаштувати розклад публікацій і використовується цю функцію, щоб запускати кампанії в ті моменти, коли ваша цільова аудиторія найбільш активна. Наприклад, ось тут у мене я просила публікацію 15:20, і вона була виконана. А чому це важливо? Бо в Телеграмі нема алгоритмічної стрічки, як це є, там, наприклад, в Інстаграмі або Фейсбуці, тому нам важливо реально розуміти, в який день та час вийде наша реклама. Наприклад, по одному з наших кейсів ми рекламували перевізника автобусного пасажирського і визначили, що найкращий час для публікації – це після 18 години в будні і майже в будь-який час у вихідні, тобто в суботу та неділю. Ось, тому також це тестуйте, і це також можна прям обрати, коли ми ось тут бачимо і всередину сюди зайдемо, то тут є якраз інформація по прийняттю заявки, і там якраз ми можемо розуміти, що там, наприклад, якщо прям швидко-швидко потрібно розмістити щось, то тут є наскільки швидко приймає цей канал вашу рекламу, як швидко вона може вийти. Але все ж таки рекомендую все ж таки планувати вашу рекламу. Четверта помилка – це не враховувати особливості платформи Telegram. Adsell спеціально розроблений для роботи з Telegram і враховує особливості цієї платформи. Ви можете адаптувати рекламні матеріали під формат Telegram за допомогою вбудованих інструментів для створення креативів, які краще підходять для цієї платформи. Наприклад, бачимо, що ми тут редагуємо зараз пост мій, і бачимо, що тут якраз реально дуже класно, що можна прямо в візуальному інтерфейсі ось відредагувати текст, подивитися, як воно буде перед перегляді, а також просто це супер те, що є можливість додавати супер-пупер багато різних варіантів креативів. Це реально прям супер. Хоч голосове, хоч кругле відео, будь ласка, можна все це додавати, можна додавати кнопку, ось так воно виглядає, і надіслати собі в Telegram для передперегляду. Прям суперовий інструмент, користуйтеся цим моментом. І п'ята помилка, така, як на мене, найпоширеніша, це неправильний розподіл бюджету. Adsell надає можливість гнучкого управління бюджетом і оцінки ефективності кожного каналу. Ви можете починати з мінімальних якихось вкладень, тестувати різні канали, а потім перерозподіляти бюджет на ті, які показують найкращі результати. Але для цього я тоді рекомендую використати пакети в першу чергу, особливо якщо ви якийсь стартап. Ще раз, по одному з наших проєктів, який якраз знаходився в Одесі, Ми хотіли розмістити прям оптом велику кількість одразу реклами, щоб протестувати різні канали, для того, щоб потім вже зрозуміти, який канал найефективніший. І ми таким чином обрали ось тут Одеса, обираємо тут 0 пакетів, а можна тестувати також різні інші варіанти. Мені здається, що все ж таки раніше було так, бачу, що тут, напевно, сьогодні трошки збій якийсь в системі. Бо бачимо, що Рівне є, Київ є, Чернігів, Луцьк, Чернівці тощо. Бачимо, що це воно є все, і ми можемо прям по гео, бачимо, ось Харків є, о, я ж казала, що Одеса є, не знаю, чомусь збився фільтр. Ось, і можемо обрати прям пакет розміщення в усіх цих одеських каналах. І це прям супер для аналізу ефективності. Бачимо, що тут ось список каналів, які тут є. Ось, і після цього вже ми можемо далі вирішувати, в яких точково каналах ми можемо розміщуватись. Тож рекомендую звернути увагу на ось такі пакети. Їх нема ні в якому іншому сервісі, я їх не бачила. Ось це реально максимально зручно. Тож, колеги, сподіваюся, що мої рекомендації допоможуть вам уникати основних цих помилок і максимально ефективно використовувати цю платформу. Дуже вам дякую за увагу, буду рада на ваші коментарі під цим відео.